Продажі у нас з'являється ще один кросовер для сім'ї. До вашої уваги Fiat Freemont 2013 року випуску. Автомобіль оснащено турбодизельним двигунчиком об'ємом 2,0 літра, повний привід, автоматична коробка перемикань. Гарний сірий колір, по кузову ніяких зауважень у нас немає. Для зручного паркування укомплектовані парктронічки. Має просторе багажне відділення, семимісний у нас іде автомобіль. По техніці ніяких зауважень немає. Оригінальні легкосплавні диски, резина Michelin Pilot Sport. Всередині темний текстильний салончик, просторий та доглянутий. Є люк, окремий клімат-контроль на задній диванчик. Повністю дверочки у нас відкриваються на 90 градусів. По комплектації, друзі, що ми маємо? Безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, автоматичне світло, мультикермо, круїз-контроль, система старт-стоп, великий монітор мультимедіа з блютузиком, двохзонний клімат-контроль спереді. Ось такий чудовий, друзі, у нас сімейний кросовер є в продажі за адресою Немирівське шосе 94 Е. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто.